Лариса Швецова. Вересковий ель. Творчий переклад шотландської балади Роберта Льюїса Стівенсона.
From the bonny bells of heather they brewed a drink lang syne. 'Twas sweeter far than honey, 'twas stronger far than wine. They brewed it and they drank it and lay in a blessed swoon for days and days together in their dwellings underground.
Напій чарівний з вереску забуто давним-давно. Від меду він солодший був, п'янкіший, ніж вино, з дзвіночків червоненьких і з вереску квіток колись маленькі пікти варили всім медок. Його п'янким варили, й пили й старі, й малі, в безпам'ятстві блаженнім дрімали на землі. Та ось король Шотландії їх край завоював і непокірних піктів, як тих козуль, погнав. На вересковім полі, що стало бойовим, лежав живий на мертвому, а мертвий на живім. Лежать в тісних обіймах серед гірських земель маленькі медовари, що готували ель. Ось літепло настало, прийшло з теплих земель, та нікому варити більш той вересковий ель. Король їде по схилу близ моря на коні.
А поряд чайки квилять із морем на рівні. Від вереску червоні ті схили стали знов, і пахощі медові лоскочуть ніс і кров. Король насупив брови. Знову в моїм краю зацвів медвяний вереск. Чом елю я не п'ю? Тут пікти заселяли високі береги. Теж той народ маленький весь вибив до ноги. З ними у вічність канув секрет, як варити ель. Пошли хоч 100 васалів на самий край земель. Та ось його васали примітили в горах останніх медоварів із жахом у очах. Із-під каміння вилізли, сховавши в віях страх. Хлопчина літ 15 і карлик у літах. Їх привели на допит. Грізний король чека і карлика малого, і сина юнака. Сидів король шотландський на конику в сідлі, а карлики маленькі стояли на землі. Король промовив гнівно: "Вас будуть катувать, якщо ви нам не скажете, як ель цей готувать". І батько й син мовчали на скелі на краю. А море бушувало. "Я зараз вас втоплю". Тут карлик обізвався, мов скинув камінь з пліч. "Поговорить королю дозволиш віч на віч?" "Старість боїться смерті. Життя собі куплю і таємницю елю віддам лиш королю". Той голос горобиний тоненько цвірінчав.
Я б таємницю видав, та син мій заважав. Хлопчик життя не знає, погибель його не страшить. Мені ж, як при нім видам тайну, совісно буде жить. Хай сину руки зав'яжуть і скинуть в глибини вод. І лиш тоді я для тебе відкрию зрадливий рот. Сильний шотландський воїн хлопчика міцно зв'язав і скинув зі скелі в море. Ні слова синок не сказав, лиш очі його променисто промовили: «Батьку, стій! Ти нашу святу таємницю їм видавати не смій!» Хвилі над ним зімкнулись, і затих там останній зойк. Зі стогоном батько торкнувся землі, де стояв синок. Правду сказав я, шотландці, від сина чекав біди. Не вірив я в стійкість юних, не бриє ще хто бороди. Мені не страшний вогонь ваш, я всі катування знесу, але таємницю святую з собою я понесу.